Забудьте про магазинний паштет. Ось так легко можна приготувати домашній печіночний паштет. Для початку ми відважили 2 кг печінки, нарізаємо і перекручуємо на дрібне ситочко. Ми відважили 3,5 кг м'яса, теж нарізаємо і перекручуємо. М'ясо я взяла з лопатки. Ви можете взяти на свій смак, але щоб був м'якиш. А м'ясо я перекручую трошки на більше сито. І ми відважили 3,5 кг сала. Теж перекручуємо. Перекручуємо теж на велике ситко. Поплачемо сьогодні трошечки ще з вами. Ми почистили, порізали 15 цибулин. І теж перекручуємо на дрібне ситко. Так само, як печіночку. Все скинули в одну тарілку і додаємо курячі яйця 25 штук. 3 ложки столових солі і чайна ложка чорного перцю. І все це перемішуємо. Все це ми ретельно перемішали. Зарані ми банки помили, простерилізували і накидаємо в банки. Це рецепт на 22 півлітрових банки. Саме стільки мені влазить в автоклав. Отакий в мене автоклав. Мені мій чоловік допомагає і починаємо зложувати сюди. Перший ряд ми наложили, тепер другий ряд наложили. Це третій раз вже заложили і заливаємо водою. Води має бути на сантиметр більше від банки. Ми закрили, закрутили і насосом накачуємо до 1 атмосфер. Так, температура має піднятися до 110 градусів. Засікаємо 30 хвилин, підтримуємо цю температуру, виключаємо і собі оставає в автоклаві до ранку. Гарячим не відкривайте, бо позриває банки. А на другий день тоді відкриваєте автоклав і виймаєте паштет. Нічка в нас пройшла, автоклав охолов, навіть водичка ще тепленька. І отакий в нас паштетик вийшов.